Ефір.
Доброго дня, шановні слухачі. Ми продовжуємо з вами працювати на сесії. Переходимо до практичної частини. Ми з вами будемо зараз навчатися третій день на STEM-майстерні Kahoot. Навчайся граючи. І сьогодні гратися з вами буде Данільченко Дмитро Олексійович, доцент кафедри передачі електронної енергії. Дуже цікава назва кафедри. Тобто він буде передавати вам енергію Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Сьогодні також все з наукової точки зору, тому що з вами буду працювати кандидат технічних наук, доцент. І я думаю, що сьогодні ми в першій половині дня запалювали, набиралися ідей, енергії, то зараз я думаю, що так само ми це будемо робити. Я лише нагадаю, що ми працюємо в рамках нашої сесії, в кожному віконечці на нашому сторінці сесії все прописано. Якщо у когось виникають будь-які запитання, будь ласка, пишемо в чаті на YouTube, ми оперативно будемо вам на них відповідати, або письмово, або усно. До роботи.
Дякую, пані Ірино. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти знов-таки про Kahoot, цю чудову платформу. І розпочну я з відповіді на домашнє завдання, яке ви мені вчора задали. А саме, чому Kahoot називається Kahoot? Ви знаєте, це питання виявилось дуже-дуже цікавим, тому що ми не змогли знайти відповідь на нього так от легко і просто. Ми знайшли кучу різних варіантів, ми додумували, як то може бути. Ми навіть запитали в чата GPT. Ми його запитали 3 рази, і він нам 3 рази дав відповідь. Кожного разу нову. Тому найбільш адекватною відповіддю, на мою думку, є назва Kahoot, тому що власник цієї платформи є компанія Kahoot AG. Тому, відповідно, від назви компанії пішла назва платформи. Що дуже цікаво, це Компанія з'явилась від співпраці між студентами Норвезького університету наук і студентами і викладачами. Тобто це такий собі стартап, який виріс просто від співпраці між студентами та викладачами. І, як на мене, це дуже чудовий проєкт, як з точки зору можливості комерціалізації власних розробок, так і з точки зору того, що ці розробки віднайшли відгук у світі, тому що на сьогодні фінансовий оборот компанії складає кілька сот мільйонів доларів на рік. А зараз перейдемо безпосередньо до самої платформи Kahoot. Я поділюсь своїм екраном одну секунду. Так. Ви зараз бачите мій екран, і я відкрию, у мене є два браузери. В одному браузері ми маємо нашу преміальну версію. Він належить до нашого Інституту енергетики, електроніки та електромеханіки НТУ ХПІ. І тут знаходяться всі кахути, розроблені нашими викладачами, як для студентів, так і для школярів. Тобто як навчальні курси, так і профорієнтаційні. А також в мене є безкоштовний аккаунт. Зараз ви його бачите на своєму екрані. Тобто я хочу вам показати і порівняти ці можливості. Давайте спробуємо в безкоштовному аккаунті щось створити. Натискаємо «Створити». Як ви бачите, можна створити Kahoot, можна створити курс. Створюємо Kahoot з чистого полотна. Ви можете використовувати шаблони, про них я розповім вам трохи пізніше, і якщо не помиляюсь, мої колеги розповідали про це вчора, позавчора. Тому чисте полотно. Ви можете обрати безкоштовні задні фони, тобто, щоб було цікавіше, є професійні, проте вони вже потребують Kahoot в цьому разі преміум. Як ви бачите, вони мають вже деякі розбіжності. Отже, що ми можемо створити в безкоштовній версії? На жаль, ми маємо можливість задати питання на 4 варіанти відповіді з однією правильною, або на 2 варіанти, які мають відповідь так або ні.
Всі інші варіанти, ви вже мали можливість з ними познайомитись раніше, коли грали позавчора з Сергієм Петровим, він намагався продемонструвати всі можливі варіанти. То може бути письмова відповідь, то може бути слайдер, то може бути пазл, також може бути квіз з аудіо, тобто ви можете завантажити якийсь аудіоконтент. Ви можете додати голосування, мітку, хмару слів. Це може бути просто відкрите запитання, яке не матиме оцінювання. Це може бути мозковий штурм, що також дуже цікава можливість для того, щоб просто дізнатися думку школярів. В безкоштовній версії, на жаль, ми маємо тільки так або ні та квіз на 4 запитання з однією правильною відповіддю. Або ми можемо просто додати слайд. Виключно класичний слайд з картинкою та текстом. Знов-таки, всі інші варіанти, вони потребують преміум аккаунт. Зараз я вам хочу продемонструвати, як це виглядає саме в преміум аккаунті. Також створюємо Kahoot, чисте полотно і дивимось, додати запитання. Тут я маю всі варіанти вже відкриті, тобто я можу використовувати будь-який з цих варіантів відповідно до того, що мені потрібно. Зазвичай використовується запитання та слайд з роз'ясненнями. Можливо, на початку ви там бажаєте в своєму Кахуті створити якусь цитату для того, щоб можна було наштовхнути на якісь думки ваших учнів. Це може бути виключно інформаційний, як ви робите звичайні презентації, тобто додати інформацію та необхідні картинки до них для того, щоб це зробити цікавим заняттям. І іноді ви можете додавати до цього запитання, щоб просто перевірити знання з попередньої занять або дізнатися думку. Можна грати в будь-якому або в преміум, або в безкоштовній версії, як в класі, тобто ви зібралися з дітьми в аудиторії та граєте з ними в аудиторії, так і дистанційно, тобто викладач та учні знаходяться в абсолютно різних умовах і в різних містах. Окрім того, я би хотів звернути увагу на те, що в безкоштовній версії ви можете створити зараз я спробую призначити якийсь Kahoot. Так, одну секунду.
Зараз знайду якийсь зі своїх кахутів, наприклад, мої кахути призначити. Тобто ви можете почати і грати наживо, тобто ось прямо зараз розпочати гру, або призначити як домашнє завдання. І ви маєте можливість обрати час, до котрого всі ці гравці повинні встигнути виконати це завдання. Тобто в безкоштовній версії ми маємо обмеження на один місяць, тобто 28 днів, 4 тижні. І, як ви бачите, час – це є обов'язкова умова. І максимум може в цю гру грати 40 гравців. Якщо ми говоримо про клас з учнями, цього повинно бути достатньо. Коли ж ми говоримо про наші профорієнтаційні заходи, на яких збирається подекуди значно більше людей, навіть більше 200 людей, а іноді до 1000 було, то в цьому разі ми можемо тільки через наш преміум аккаунт. Дивіться, якщо ми спробуємо тут призначити одну секунду, мої колеги позакривали свої кахути. О, мій чудовий Kahoot ECDC. Що ж таке, я не бачу жодного. Добре, тоді я перейду на наш НТУ ХПІ і кахути. Щось в мене з доступом. Ну, добре. Тут, коли ми будемо призначати наші кахути, то ми тут зможемо прибрати маркер часу, і в такому разі, коли цей маркер часу буде прибрано, в нього зможуть грати постійно.
Окрім того, є платформа «Досліджуй». Тут ви можете знайти будь-який Kahoot за своїм напрямом. Наприклад, ми бажаємо перевірити напрям хімія. І що нам за напрямом хімія Kahoot запропонує? Ми бачимо 1100 кахутів. Навіть є один курс, розроблений Сергієм Петровим, з яким ми вже познайомились позавчора. Ви бачите просто кахути, 1115 кахутів, хімія шкідливих звичок, контрольна робота, відносна молекулярна маса. Тобто ці кахути ви можете брати собі за основу та робити так, як вам потрібно, для того, щоб провести цю вікторину з вашими дітьми. І таким чином ви їм зможете, взявши за основу вже створений Kahoot, додавши щось своє, зможете провести цей урок або навіть цілий курс уроків. Окрім того, є можливість створювати власні кахути. От дивіться, якщо я зайду в досліджую, там, де є можливість пошуку кахутів, тут є тематичні за основними знаннями, наука, математика, мови. І далі що в нас? Марвел, футбол. Тобто це все різноманітні курси. І як ви бачите зараз на екрані, ви можете деякі курси придбати за гроші. Це говорить про те, що хтось створив цей Kahoot, назначив йому ціну, і будь-який бажаючий має можливість придбати цей Kahoot за гроші. Таким чином, ви також маєте можливість створювати всі свої кахути та виставляти їх за гроші для того, щоб інші викладачі мали можливість їх використовувати в своїх цілях. Тепер же ж головне запитання. Якщо безкоштовна версія має такі великі обмеження, а преміум-версія таких обмежень не має, як же ж отримати цю преміум-версію? Так, я вибачаюся, я трошки вже пішов не за планом. Перш за все, я хочу сказати, що є можливість розібратися в Кахуті за допомогою методичок, так би мовити, від Кахуту. І зараз я прошу надати посилання до чату з Це посилання на ці самі методички англійською мовою. Тобто ви маєте можливість скачати PDF-файл та дізнатися той напрям, який вас цікавить. Окрім того, я хочу подякувати нашим друзям, комунальній установі Міський центр профільного розвитку педагогічних працівників Кропивницької міської ради, які розробили, так би мовити, україномовну версію основних методичних вказівок для того, щоб їх можна було використовувати нашим викладачам. Я їх зібрав на своїй хмарній теці і також прошу надати можливість, щоб ви мали можливість перейти за посиланням та скачати україномовні версії. Окрім того, як я й казав, є можливість отримати, так, одну секунду, отримати платну версію. Так, ось я зараз відкрив. Kahoot дає рік для того, дає можливість отримати преміум версію на один рік. Тобто вам необхідно подати заявку на підтримку від Kahoot. Форма заявки дуже-дуже проста. Як ви бачите, ім'я, електронна адреса, для якого навчального закладу потрібно, хто ви, тобто шкільний адміністратор, IT-спеціаліст, викладач або хтось інший, скільки вам потрібно ліцензій. В нас, здається, до 26, ми, здається, запросили 30 ліцензій для Харківського політеху. Ви можете або звернутися від імені районного управління освіти, або як окрема школа для того, щоб отримати на один рік безкоштовну версію. Також я прошу Ксенію надати посилання на цю сторінку для наших викладачів, щоб вони мали можливість самостійно подати цю заявку на один рік. І що я хотів би попросити вас зробити? Ми від Харківського політеху.
Дмитро, трошечки зараз Ксенія кине посилання, може, щоб люди зайшли за цим посиланням, да?
Так.
На Ютубі Ксенія кидає, да?
Так, дуже бажано, я тому так, було б добре.
Ага, так.
Тому я прошу пані Ксенію, якщо в неї є така можливість, нехай вона надасть всі необхідні посилання.
Ага, дякую.
Тобто це посилання на сторінку з методичними вказівками англійською мовою, то є посилання з методичними вказівками українською мовою, і також посилання на цю сторінку для отримання на один рік безкоштовних кахутів з преміум аккаунтом.
Угу.
І знов-таки в мене для вас є невеличке домашнє завдання. Отже, ми хочемо від Харківського політеху надати вам додаткові години підвищення кваліфікації. І для цього ми вас просимо створити невеличкий Kahoot. Я так розумію, я чудово розумію, що у вас буде можливість створити це тільки на безкоштовній версії. Там буде не дуже багато можливостей для креативу, проте я вірю в те, що ви зможете це створити, і це буде цікаво, тому що ми можемо, так, я бачу якісь проблеми з посиланнями, я сподіваюся, що вони невдовзі будуть вирішені. Якщо не буде, ну тоді після заняття я обов'язково все продублюю. Отже, продовжимо. Що необхідно зробити? Невеличкий Kahoot на 7-10 слайдів за обраним вами напрямом, щоб воно було цікаво і вам, і вашим учням. І прошу це зробити до 18 години 19 серпня, тобто субота. До суботи я також прошу пані Ксенію надати посилання на форму, яку необхідно заповнити, і в яку необхідно буде додати посилання на ваш Kahoot. Для того, щоб ми могли його пройти, пограти і, отримавши якісь результати, можливо, надати якісь коментарі, як краще зробити, можливо, на що звернути увагу. Тому я прошу надати коректну інформацію вашого імейлу, тобто вашої електронної пошти, та вашого мобільного телефону. Бажано той номер телефону, до якого прив'язаний Телеграм, для того, щоб ми могли з вами зв'язатися в разі необхідності, ну і повідомити ту інформацію, яку потрібно повідомити. Це ось такі для вас невеличкі домашні завдання, і знов-таки я прошу більш активно подивитись на цю сторінку для того, щоб отримати преміум аккаунти на один рік. Повірте, це дуже цікаво і може допомогти і вам покращити ваші навички зі створення контенту та допомогти вашим учням, щоб вони були більш так би мовити, зацікавлені у вивченні того чи іншого освітнього компоненту. Тому я, напевне, буду завершувати, тому що мій час, я на 6 хвилин вже трошки його перебрав. Якщо є запитання, я залюбки на них повідповідаю. Так, зараз я подивлюсь, що там у нас в чаті за запитання. Так, проект «Якість освіти», бачу, почав ділитися посиланнями. Так, я поки що бачу одне посилання на матеріали англійською мовою і прошу посилання для домашньої роботи. Так, дякую. І ще було б добре надати посилання на цю сторінку для подання заявок та на посилання на матеріали українською мовою. Так. Угу. Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, чи є якісь до мене запитання?
Я хочу дещо сказати. Посилання українською мовою, воно занадто довго. На жаль, в чаті воно не посилання не вміщається, тому що треба 200 знаків, не більше. Тому ми його скинемо після закінчення трансляції під відео і в коментарях.
Дякую. Дякую. Якщо є можливість, я прошу всі посилання потім продублювати в коментарях, щоб було добре.
Так, звичайно.
Дякую. Можливо, ще якісь запитання, тому що я більше в чаті не бачу запитань. Що ж, я тоді дякую всім учасникам за участь. І всім дякую за участь. І я очікую на ваші кахути, ваші посилання, щоб мені було чим зайнятися в суботу ввечері. На все добре. Дякую.
Дякуємо, сподіваємося, всі посилання, ще раз звертаємо увагу, будуть під відео і під коментарями. Тому, будь ласка, бажаючи, заповніть анкету і
Так, я бачу запитання в чаті.
потім напишіть. Давай.
Посилання на власний Kahoot залишати тут? Ні. Посилання на ваш власний Kahoot необхідно буде завантажити до тієї форми, яка розіслана вище за посиланням. Тобто є спеціальна форма, яку необхідно заповнити і туди надати посилання на ваш Kahoot.
Все, тоді закінчуємо. І якщо в когось є запитання, в будь-якому випадку в коментарях до відео можна поставити, а вже Дмитро Олексійович дасть відповідь. Всім дякуємо і мирного нам всім неба. До побачення.
Дякую за участь. На все добре.